Поліція Львова повідомила про підозру анестезіологині, яка проводила знечулення п'ятирічному Велесу Пашнику. Нагадаємо, торік у січні хлопчик впав у кому під час лікування молочних зубів. тридцять сім днів по тому маленький пацієнт помер у лікарні. Як з'ясувалось, лікарка взагалі не мала права лікувати дітей. Однак, на думку правоохоронців, підробила свої документи. Тепер їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Більше у матеріалі.
Ця історія набула розголосу ще у квітні дві тисячі двадцять третього. Тоді п'ятирічний Велес Пашник після лікування зубів у приватній клініці впав у кому. Йому стало зле під час знечулення, зупинилося дихання. З коми хлопчик так і не вийшов, помер більш ніж за місяць у медзакладі. Слідчі дії тривали більше року. Батько хлопчика телефоном каже, все відбувалось доволі повільно.
Це все відбувалося дуже-дуже повільно насправді. Ми мусили, ми мусили писати багато скарг в різні установи, в тому числі і до президента України, і в Генеральну прокуратуру. І, і коли скарги були написані, <laughs> тоді якось воно трошки рухнулося пошвидше.
Нині ж лікарці, яка вводила наркоз Велесу, врешті повідомили про підозру.
Під час досудового розслідування поліцейські також встановили, що насправді лікар-анестезіолог не мала відповідної кваліфікації для роботи з дітьми. Вона подала в клініку підроблені документи і таким чином незаконно отримала дозвіл на лікування маленьких пацієнтів.
Анестезіологиню підозрюють у вчиненні злочинів за чотирма статтями. Це неналежне виконання професійних обов'язків, підроблення документів та їхнє використання і незаконна лікувальна діяльність.
Чесно, найбільше моє бажання було б зараз взагалі цим нічим не займатися. І щоб моя дитина була жива і здорова. Це найбільше моє бажання. А е, можливо, їй буде легше, коли в неї буде якесь покарання. Особисто я так стверджую і думаю, що їй буде легше.
Максимальне покарання, яке загрожує жінці – позбавлення волі на термін до п'яти років. Анастасія Стецик, Юрій Гриців, телеканал «Перший Західний».